Доброго дня! В роботі у нас побувала Toyota C H R, вісімнадцятий рік випуску. Встановили додатковий навігаційний блок під операційну систему Android. Е, Видозмінилося трошки меню, тепер воно ось такими квадратами. В принципі, весь функціонал рідний як був, так і лишився по автомобілю. Це в нас гібрид, тому опції от далі всі по контролю за батареєю на своєму місці. А якщо ми хочемо використовувати Android, ми два рази натискаємо кнопочку телефона і попадаємо вже в інтерфейс Android, де в нас доступний Play Market, з якого ми можемо викачувати різноманітні додатки. Є YouTube, можна підключитися до Wi-Fi, інтернет можна роздати з мобільного телефончика і, відповідно, користуватися Waze, Google Maps. Щоб на випадок, якщо у вас немає покриття інтернету, є додаточок iGo, в якому вже встановлені карти, безпосередньо зашиті на пам'ять пристрою, сучасні карти від венгерського виробника. Тут же буде вся і Україна, і Європа, і працювати вони будуть незалежно від того, чи є у вас чотири джі, чи немає. Також доступна опція безпровідного CarPlay. Багато хто вже знає, що це таке. Для тих, хто не знає, підключаєте iPhone і користуєтесь навігаційними додатками вже безпосередньо з телефона, коли телефон в кишені, але додатки ось тут от на екрані керуються. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Toyota, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.